Добрий день. Травневий огляд сімей. Хоча не тільки травневий, любий огляд сімей, починаючий пасічник, перед тим, як має оглянути, він должен приблизно вже скоригувати план, що він має там робити. Бо просто відкрити сім'ю і просто передивитись і назад скласти, або відкрити і не знати, що робити, то так не годиться. Ви тільки охлаждаєте клуб, а результату від вашої праці нуль. Тому перед тим, як ви оглядаєте, наприклад, сьогодні 8 травня, да? У вас плановий огляд сімей. Значить, ви заздалегідь собі який план поставили? Значить, ви маєте перше оглянути наявність корму, так як ночі холодні, рапс там чи одуванчик виділяє погано, і корма може бути недостатньо. Пилок вони несуть, а нектара у них немає. Тому перше, що ми робимо при огляді, це наявність корму. Тобто відкрили вулик, крайня рамка обычно кормова, крайня біля стінки, все одно де в лежаку чи знаходиться у вас вона в корпусному вулику. Піднімаємо першу рамочку. Ага, корму є, все добре. Далі огляд сімей все одно, чи в травні, чи в липні, чи в червні, наявність матки, тобто наявність яйця в сім'ї. Якщо яйце є, матку шукати вам не потрібно. Значить, далі обычно яйця знаходяться на середній рамочці. Тобто, особливо в травні місяці, та рамка, яка біля льотка, так як там саме краще зберігати їм свій мікроклімат. Якщо це вже липень і червень, і температура вже висока, у них вже температура навіть лишня, і вони її вентилюють, то яйце може знаходитись навіть на першій рамці, тобто та, що у нас кормова, то матка може розкидати яйця по всьому корпусу, а навіть і в другому, і в третьому корпусі, якщо ви не використовуєте ганімановську рішотку. Так що перше, наявність корма перевірили, далі наявність яйця, однодневного яйця. Однодневне яйце – це яйце, яке стоїть. Яйце, яке лежить, йому вже більше суток, тобто йому 2-3 дня. Тобто на третій день яйце падає, і вже на третій день із нього виходить лічинка. Так що яйця, які в комірках в соті стоять, значить засіяні, вони були именно сьогодні. Обдивилися. Далі, якщо це травневий обхід всіх сімей, ви маєте перевірити усі рамки гніздові, 10 всі рамок, на наявність яйця в мисочці, або навіть уже маточника, можливо, запечатаного, можливо, не запечатаного. Значить, переглядаєте всі рамочки, і де ви бачите, які мисочки, Там я їх, по крайней мере, я їх розрушаю для того, щоб мені гарно побачити, чи є там яйце, чи ні. Бджоли, звісно, ззаді мене йдуть, їх назад відстраюють, але мені так гарніше видно. Розрушивши мисочку, я бачу, чи є в цій мисочці яйце, а навіть може бути і лічинка. Далі, оце такий огляд ви повинні бути обов'язково проводити. Тобто, відкриваючи вулик, в любому, коли це буде липень, травень чи серпень, перше, наявність корму і наявність розплоду. Далі, уже що ми робимо, якщо ми чогось там не знаходимо. Тобто, якщо ми піднімаємо всі рамочки, да, є розплод, є яйце, але нема корму. Що ми робимо? Тобто ми, переглядаючи всі сім'ї, знаходимо сім'ю, в якої корм є, і є навіть лишній. Тому ми можемо оттуда взяти рамку. Но це в тому випадку, якщо у вас нема запасу кормов, тому що у деяких пасічників вони запасливі і на травень місяць, на квітень місяць вони залишають медові і медово-пергові рамки в сотохранилищі. І на випадок того, що корма в сім'ї немає, вони підставляють ці рамки. Ну так як ви молодий пасічник і у вас всього 2-3 вулика, у вас, скоріш за все, цих запасів немає. То ви шукаєте кормову рамку у той сім'ї, де можна взяти, тобто у якої корма є, як мінімум на двох рамочках. Можете взяти звідти. Якщо вже ви не знайшли такої рамочки, то, ясне діло, ми даємо медову ситу бажано, так як у нас впереді взяток, і з цукром мішати майський мед нам не потрібно. Тому даємо медову ситу. Якщо у вас немає медової сити, да, можна давати цукор, але в той кількості, щоб вони з'їли його іменно за ці 2 дні. Тобто, щоб вони їх не запечатували і ваш цукор не попав уже в мед, який ви будете потім реалізовувати. Тобто ви даєте по 200 грам меду через день до того часу, поки ви не побачите, що температура на вулиці стабілізувалась, і якщо у вас стоїть на вісах, пішов принос нектара, або ви підняли рамочку і побачили набризк, все, в тому випадку ви зупиняєтеся і більше ніякої підкормки не даєте. Бджоли далі самі собі приносять корм для воспитання лічинки і для споживання самої сім'ї. Якщо ви не побачили лічинки, яйця стоячого, це для вас сигнал, що ваша сім'я, можливо, уже одроїлась і улетіла, тобто матки вже старої нема, либо матка починає зупиняти трошечки червлення. Вона червить до самого виходу роя, але червить вона немножечко менше. Тому ці яйця ви можете знайти десь в других углах.
Тому ви вже повинні будете бути насторожі, що якщо яєць у вас немає і немає ще в мисочках теж яєць, це теж перший сигнал, що матка має вже готуватися для виходу роя. І перед цим вони ще дуже гарно відкладає матка трутові яйця. Тобто в трутових комірках теж знаходяться яйця. Їх багато трутових, то тоді ви теж це для вас сигнал. В цьому випадку трутові яйця ви можете зрізати, а слідкуєте за наявність маточника. Тобто на цю сім'ю ви можете прийти не пізніше, ніж через 6 днів. Через 6 днів ви перевіряєте, якщо яйця все ж є, а маточників нема, у вас все гарно, продовжуємо розвиток сімей. Якщо у вас вже з'явились маточники, виводимо з ройового стану. Тобто, яким чином? Обриваючи маточники або ділячи цю сім'ю навпіл. Ну, от таким чином ви повинні підготуватися до огляду сімей. Все одно, коли в травні, в липні або в червні. Ну, от якось так.